Друзі, вітаю! Як стати щасливою людиною? Чи існує одне щастя, чи у кожного своє щастя? Сьогодні будемо розмовляти про це в світлі Слова Божого і читаємо Євангеліє від Луки, 6 розділ з 20 по 26 вірш. А він, Ісус Христос, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їхні батьки. Та горе вам, багатії, бо ви вже маєте вашу втіху. Горе вам, ситим тепер, тому що ви будете голодні. Горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати. Горе, коли будуть хвалити вас усі люди, адже так само робили з лжепророками їхні батьки. Ми з вами прочитали заповіді блаженств Євангелія від Луки, і ми розмовляємо про щастя. Якщо говорити просто побутовою мовою, то розмова про блаженство – це розмова про щастя, тому що блаженство – це повнота життя, це повнота шалому, це повнота життя, яке Господь створив для того, щоб людина мала це життя. Це повнота життя, яка перебуває в Господі. Тож, на друге питання, яке ми сьогодні завдали, чи є у кожного своє щастя? Цей світ вчить так, що у кожного своє щастя, і ти маєш зрозуміти, якого щастя ти хочеш, і такого щастя собі здобувати. Те вже шляхи обираєш сам конкретно, там також є різні відповіді на це запитання, як обрати шляхи до свого щастя, але питання в тому, що сьогодні цей світ навчає нас дуже впевнено, що у кожного своє щастя. Але Слово Боже нас вчить протилежному. Немає у кожного свого щастя. Є об'єктивно щасливе життя, тобто об'єктивно блаженне життя. І це Боже життя. Тож для того, щоб здобути щастя, мати щастя, мати блаженство, ми маємо знати, що таке блаженство і скільки існує блаженств. Існує одне блаженство. І коли ми читаємо різні ознаки блаженства, що ви будете, що ви насититеся, що ви втішитеся, що ви будете нагороджені, коли Ісус Христос прийде, це не про різне щастя, це про різні сторони одного блаженства. Це і є біблійне вчення про блаженство, про щастя. І тож хочу зазначити декілька рис блаженства, декілька рис щастя. По-перше, що це об'єктивна реальність, тобто це реальність, яка існує поза моїм життям, поза вашим життям, і це реальність Божого життя. Це унікальна реальність, тому що щастя і блаженство існує тільки в Бозі.
І там щастя і блаженство перебуває у всій своїй повноті. Блаженство та щастя, повнота щастя – це вічна реальність, тому що Господь вічний, і тому що Господнє блаженство і Господнє щастя – це вічне щастя і це вічне блаженство. І остання ознака, про яку сьогодні хочу сказати, що це реальність поза, це нова реальність поза нашим грішним життям. Тобто в нашому грішному світі, в нашій грішній природі ми не можемо знайти щастя, ми не можемо здобути щастя, ми не маємо щастя, ми не маємо блаженства. Якщо ми хочемо мати блаженство, ми маємо його отримати. І наступне питання – це як стати щасливим, як отримати блаженство, якщо ми дізналися про блаженство, що це життя, яке має Господь, це повнота, яку має Господь. Тож для того, щоб стати щасливою людиною, нам треба з вами доєднатися до того життя, яке є в Ісусі Христі. Як ми можемо доєднатися до того життя? Звісно, що через Ісуса Христа і через віру в Ісуса Христа. Це єдиний шлях, щоб бути щасливою людиною. Доєднатися до Божого життя. Тут працює дуже гарно приклад про лозу і гілля. Сама гілочка, саме віття не має кореня. Щоб мати життя, гілочка має бути з'єднаною з лозою, тому що життя перебуває в лозі. Так і ми з вами. Для того, щоб мати життя, для того, щоб мати повноту життя, для того, щоб мати вічне життя. Тому що вічне життя і блаженне життя – це синоніми, тому що вічне життя – це саме про блаженне життя, про існування в повноті, існування в шаломі. Ми маємо бути доєднаними до життя, яке перебуває в Ісусі Христі, яке перебуває в Бозі, доєднаними через віру в Ісуса Христа, тому що в Ісусі Христі перебуває блаженне, щасливе життя. Тож, перше, що ми маємо сьогодні зазначити, що ми не можемо з вами здобути щастя свого типу, свого роду, тому що існує тільки одне щастя, блаженство, і воно перебуває в Господі. І другий висновок, що ми не можемо здобути щастя своїми власними якимось шляхами, тому що існує тільки один шлях, яким ми можемо бути доєднаними до щастя, блаженства, яке перебуває в Ісусі Христі. І це через віру в Ісуса Христа, через Ісуса Христа ми доєднуємося до того щастя, яке перебуває в Бозі, до Божого блаженства. І тож, наостанок хочу залишити для наших роздумів три запитання. І перше запитання – чи ти доєднаний до Ісуса Христа? Друге запитання.
В який спосіб ти доєднаний до Ісуса Христа? І третє запитання, які наслідки того, що ти доєднаний до Ісуса Христа? Тож будемо розмірковувати над цими запитаннями, тому що відповідь на ці запитання, вона і буде нас орієнтувати насправді, чи маємо ми блаженство, чи маємо ми щастя в Ісусі Христі. І наше усвідомлення цього блаженства тоді буде ефективним, якщо відповіді на ці запитання, вони правильні, вони істинні і вони відповідають реальності. І саме для того, щоб ці відповіді знати, щоб знати правильні відповіді, щоб вони відповідали реальності нашого життя, ми з вами читаємо Євангелія разом, Слово Боже разом, тож радо прошу доєднуватися. А також прошу кожного з вас підписатися на цей канал, хто ще не підписався, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, коментувати, тому що все це сприяє тому, щоб якомога більше людей читало Слово Боже, розуміло Слово Боже і щоб життя Ісуса Христа сповнювало б нас через віру в Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.